Наука про автомобільні аварії, як швидкість, відволікання та тип транспортного засобу впливають на результати аварій. Момент ціни – наука про безпеку дорожнього руху та як уникнути трагедії. Ми всі водії. Ми всі користувачі дорожнього руху, які щодня виставляють себе та оточують ризик. Здається, що нещасні випадки трапляються з іншими, але статистика невблаганна, тисячі людей загинуть і отримують травми на дорогах щороку. І хоча деякі нещасні випадки, на жаль, неминучі, більшість з них є результатом людської помилки та заниження ризику. Ця стаття – це не просто переказ наукових фактів про автомобільні аварії. Це спроба з'ясувати суть безпеки дорожнього руху, заснована на наукових даних, особистому досвіді та спостереженні за поведінкою водіїв. Фізика з боку ризику, швидкість та енергія руйнування. У фізиці все просто: енергія дорівнює масі, помноженому на квадрат швидкості, і ем це. У контексті дорожньо-транспортна пригода це означає, що незначне збільшення швидкості призводить до експоненціального зростання енергії, що виділяється під час зіткнення. Ми часто чуємо про важливість спостереження за обмеженням швидкості, але рідко думаємо про реальні наслідки швидкості, що рухається навіть на десять-двадцять кілометрів на годину. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг, досвідчений водій, перевищив швидкість на невеликому шосе, намагаючись зловити важливу зустріч. Раптом собака вискочила на дорогу. Він намагався уповільнити, але просто не мав часу через швидкість. На щастя, серйозних травм не було, але машина отримала серйозну шкоду. Цей випадок став уроком для його життя, час не варто ризикувати. Важливо розуміти, що навіть якщо спостерігається обмеження швидкості, різке гальмування та маневрування в критичних ситуаціях можуть призвести до втрати контролю над автомобілем і, як наслідок, до аварії. Тому перед їздою необхідно оцінити дорожні умови та рівень готовності керувати автомобілем. Відволікання – тихий вбивця. Смартфони, навігатори, радіо, їжа, пасажири – все це може відволікти водія від дороги. Сучасні машини оснащені багатьма системами для допомоги водієві, але вони не можуть замінити людську увагу. Я особисто був свідком аварії, яка сталася через використання смартфона. Водій вантажівки, захоплений перевіркою повідомлень, не помітив пішохідного переходу дороги. Наслідки були жахливими. Цей випадок змусив мене задуматися про те, як легко можна втратити концентрацію та загрожувати собі та іншими. Не забувайте про інші відволікаючі фактори. Наприклад, гучна музика може заглушити звуки попередження про наближення небезпеки. Розмова з пасажирами, особливо емоційними, також може відволікти водія від дороги. Тип транспортного засобу та його роль у аваріях.
Як справедливо зазначалося у вихідному матеріалі, тип транспортного засобу відіграє важливу роль у аваріях. Компактні автомобілі часто вразливі в зіткненні з більшими транспортними засобами, такими як вантажівки або позашляховики. Вантажівки, завдяки своїй вазі та розмірі, можуть завдати серйозної шкоди навколишнім транспортним засобам навіть з невеликими сутичками. На жаль, мотоциклісти знаходяться в особливо вразливій позиції. Відсутність захисної рамки та відкритості для впливу навколишнього середовища робить їх більш схильними до серйозних травм навіть при незначних дорожньо-транспортна пригода. Я знаю мотоцикліста, який отримав серйозні травми при падінні на невелику частину дороги через потрапляння в яму. Його шолом, звичайно, допоміг, але наслідки все ще були серйозними. Екологічні умови – дорога, яку ми не бачимо. Дорожні умови – ще один фактор, який необхідно враховувати. Мокрий тротуар, лід, сніг, вибоїни, будівельні зони – все це збільшує ризик аварії. Нічне водіння, особливо в сільській місцевості, де освітлення недостатньо, також є небезпекою. Важливо адаптувати свій стиль водіння до екологічних умов. Під дощем необхідно зменшити швидкість, збільшити відстань до автомобіля, що їде, і використовуйте фари. Ви повинні бути особливо обережними в льоду, оскільки відстань гальмування значно збільшується. Профілактика – ключ безпеки. Хоча аварії не можуть бути повністю виключені, існує багато способів зменшити ризик аварії. Відповідність режиму швидкості – це найпростіший і найефективніший спосіб зменшити ризик аварії. Зосередьтеся на дорозі, уникайте відволікаючих факторів, таких як смартфони, навігатори та гучна музика. Регулярне обслуговування автомобіля. Переконайтесь, що ваш автомобіль знаходиться в хорошому стані і вчасно проходив технічне обслуговування. Носити ремінь безпеки. Ремені безпеки рятують життя та знижують ризик травм. Адаптація до дорожніх умов, зменшіть швидкість, збільшуйте відстань і використовуйте фари залежно від погодних умов. Навчання та підвищення кваліфікації. Пройдіть курси для вдосконалення навичок водія, щоб вдосконалити навички водіння та дізнатися про нові технології безпеки. Юридичні аспекти, що робити після аварії. На жаль, навіть якщо всі запобіжні заходи спостерігаються, нещасні випадки все ще трапляються. У разі дорожньо-транспортна пригода важливо знати свої права та зобов'язання. Перш за все, необхідно забезпечити безпеку себе та інших. Тоді необхідно зателефонувати в поліцію та швидку допомогу, якщо це необхідно.
Важливо зібрати якомога більше інформації про аварію, включаючи дані свідків, фотографії сцени та інформацію про страхові компанії. Якщо ви отримали травми або пошкодження майна, рекомендується звернутися до адвоката, що спеціалізується на випадках дорожньо-транспортна пригода. Висновок: відповідальність за безпеку. Безпека дорожнього руху – це не просто дотримання правил дороги. Це відповідальність кожного користувача дорожнього руху. Ми повинні бути уважними, зосередженими та готовими до непередбачуваних ситуацій. Пам'ятайте, що за кермом є не лише ваша машина, а й життя інших людей. Не недооцінюйте ризик аварії. Навіть незначна надмірна швидкість або швидкоплинна увага може призвести до трагічних наслідків. Будьте пильні, будьте відповідальні, будьте в безпеці на дорогах. Зрештою, ціна на мить може бути занадто високою. Безпека дорожнього руху – це не випадковість, а результат свідомої дії.